А я пішов, коротше, на добичу.
Може, зробимо велику хату? Може, зробимо велику хату?
Велику?
Та.
Давай.
Давай. Що? Я одяг знайшов. Єбать, ти стюардеса.
Крілик, сука! Стій! Два крілика бігають.
Хто тут такі? <gasps> Єбать, повзюча тварь якась.
Де?
О, я гриби знайшов.
О.
Блядь, я з'їв.
О.
<gasps> Я з'їв, я долбойоб, я гриби з'їв.
Дерибаним.
Сука, мене тут так прикалує, блядь, що ми пиздимо так ті трупи, нахуй. Ви хто такі? Я вас не звав, ідіть нахуй.
О, абориген. Дивись, якщо ти зараз підійдеш до мене, то дивись, що з тобою буде, от як з тим долбойобом. Хочу перевірити?
А диви, диви, він якийсь, блядь, броньований, нахуй, у нього зуби, блядь.
Ну давай.
Абориген, блядь, тюнінгований, нахуй.
<laughs> Тюнінгований. Не слов. Та ти мене хуячиш.
<laughs> Блядь.
А, курва, довбень напав.
А, прибіг, блядь, чучело. Ми тут рубаємо собі дерева, а воно, блядь, прийшло.
З палкою, з палкою. А!
Блядь, він біжить! В халабуду стукає. Чуєш, щось з тих дерев треба щось зробити, ні?
<clears throat>
Треба щось вигадати.
Я теж так думаю.
Може, зробимо велику хату? Може, зробимо велику хату?
Велику?
Та.
Давай.
Давай велику. Чекай, давай її десь гарно поставимо. Так от, тут в нас є вода. Можна зразу біля води, типу, близенько, щоб ми.
А ми можемо ті хати нахер знести.
Та хай стоять, ні, як склад, типу. Най будуть.
О, абориген, абориген.
Тихо, тихо, бо я хату ставлю.
<clears throat> Без довбання.
Де він є?
На.
Пішли, пішли, пішли. Та ти сам з ним розбираєшся, хорош.
А от. Давай. На.
Хуярим.
Давай.
На нахуй, на нахуй.
Туда.
Запердолили, блядь. Все, забирай до хати. Здобич. О, давай, може отут во, ні? Отут.
Я мать ногу підняв. <laughs> Курва.
<coughs> Дивись, де я стою. Давай отут хату поставлю.
Чекай, я тебе загубив, ага.
Отут во.
Тут два прям?
Та.
А може, типу, тут два прям? Тут два.
Отут во, отак?
Тут два, там.
Можна. Зараз.
Давай.
Зараз чекай, Б, значить так.
Дав.
Log cabin.
Б.
Ну, давай, типу, ставлю отако. Все, є. А ну, дивися.
О.
Во, тут во вхід.
Так, а де вхід?
Отут во, отут.
<clears throat> От два, ага, от два вхід.
Та.
А, файна хата.
Я думаю, файно, супер, велика.
Ну, ой.
Ой.
<laughs> Бля, я не то зробив.
Бля, все поламав. Капець.
<laughs> Добре, що мене небагато.
Можеш ти поставити, якщо хочеш.
Б. Блять.
<laughs> Б, блядь.
Б. <laughs> Блять!
Ха-ха.
Б. <laughs> О, відкрилось. Так, а що тут має бути за log cabin, так?
Тут вот є, тут вот є, все, чотенько закидаємо.
<clears throat>
Трошечки ми багато часу на то потратимо, але треба зробити. Якраз за сьогоднішній день доробимо.
Ота.
Поки стемніє, то у нас буде гарна, красива хата.
Ну, потім її це вот там фурнітурою застав. Ой, шикардо.
Ой, шик, заживем, заживем, і не треба за квартиру платити, все нормально, все під боком є.
Ну.
Є.
О.
<laughs> На тебе?
<laughs>
О, а воно, кстати, тебе обкотило тебе, воно на тебе не впало.
Та-та.
Там ще одне є, найди.
Ой. Ага. Найди.
Знайшов?
А, ще два. Два навіть є.
Ще два? Ого. А, так вот, тут ще є, тут ще є.
А, що темніє. Чуєш, темніє.
Та ні, ну то давай швиденько добігаємо, то все робимо. Скільки нам? Нам ще вроді багато.
А ми не встигнемо, напевно.
Та, ми не встигнемо.
Ну нічого, якщо щось наших тих халабудойобих.
Ну та, так ми поспати можемо без проблем, в принципі.
Ой. <laughs> Ага.
Так, слухай, можемо, напевно, зараз піти поспати, щоб глядачам було комфортно дивитися, а не в темноті, як ми фотоносимо.
Може не тут десь є. Давай.
Так, я в свою халабуду.
У мене хоч чуть-чуть.
І що?
Давай.
Все.
А, чекай, а, ще треба зачекати, вот там місяць до кінця не дійшов.
Окей. Блін, за той час ми могли вже і поносити, і той вот.
Ну, дуже темно, дуже темно.
Капець.
Мені зажигалку шкода просто, вона не вічна ж, мені здається.
Ну та. Я зараз.
Чи вічна? Ну ходи цей, ходи попробуємо щось поносити. Пішли оту дубіну здорову зарубаємо. От во дерево.
Давай.
Воно жирне таке, довго придеться. О.
А що не дубаситься?
Воно дубаситься, то помаленьку. О, є, файно.
О. Та в мене воно просто. Ти сам майже. О, ано, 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 щось занесе? Та ні, воно ніфіга не наносить.
Єма, от тут дубіна на тебе впала. Так, я трошки зголоднів, ну то фігня.
А! Курва, довбень напав!
А, прибіг, блядь, чучело.
З палкою, з палкою, з палкою.
Ми тут рубаємо собі дерева, а воно, блядь, прийшло.
А! Вмираю!
Помагай, помагай, помагай.
Вмираю!
Все, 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 добре, є, я його запиздив його. Бля, тут ще один. Блядь, тут ще один є! Йой, йобаний в рот, помагайте, люди добрі.
Халабуду тікай! Халабуду тікай! Ну, курва, не послухає!
Джі, кидай того старого.
Халабуду!
В халабуду, добре, біжу, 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 біжу.
Халабуду тікай! Послухай хоч раз.
Блядь, сука, страшний хуй.
За тобою прям.
Блядь, він біжить! В халабуду, сука.
Забіг?
Я забіг. А він десь тут близько.
А, коротше, давай зберігаємося.
А, він пиздить мене через двері!
Спи, спи, спи.
Та, бля, яке спи, він мене заб'є нахуй.
А. На, я його, блядь, з вертухи.
Прибив?
Ну майже.
Єбаш його нахуй.
Давай.
На нахуй.
<laughs> З фонариком. Ай. Він мене чуть не запиздячив.
Фу, блядь. Він мене не вбив, що все, йдемо спати, боже, блядь.
Всьо. П.
Аборигени поспати не дають, господи. Що тут таке?
Ой, просто.
Якось. Я щось можу кинути, типу. А, листя? <gasps> Я можу листя варити.
Ну, та.
Треба? Чи що?
Та не бажано зараз ще це от щось. Не туди наваяжиш.
Ну я от варю, я алою, а то буде чай. Чай.
Чай.
Та.
Дивись зараз, набаяжиш якийсь.
<laughs> Зараз почекаю і поки вийде.
Ну, той чай. Потім будеш привиди, блядь, йожики з ножами ходять, курва.
<laughs> Та ні, то не настільки жорстка тема. Є! Я сі напив! Красота. Все, супер.
О, понятно, курва, свинота зараз десь буде ходити.
<laughs> Напився. Ха-ха.
Ранок тільки почався, воно вже сі напевно, ну йо-моє.
Ну та похмелятись треба, а ти що думав? Після свят. Вчора вечором напився, тепер ти його за аборигеном. Тепер треба похмелятися зранку.
<laughs> За бур'яном, курва.
<laughs> Так.
За компанію, потім, блядь, щось не владили.
А він мені в двері стукав, він хотів ще, знаєш, ще пузирьочок би я йому дав.
Ага.
Ну я йому не відкрив двері, бо я сам не маю, да.
А ти кажеш, в мене нема. Все, все добре.
Так, скільки нам лишається? 59 з 89, ще 30 штук.
Та чуть-чуть вже.
Ворона сидить на аборигені. Кента знайшов?
Ого. Бляха.
На нахуй!
Зависло. Опа. Опа.
Пташка. О, є пташка. Супер.
Опа.
<laughs> Хоч пісеньку?
Пум, пум.
Зараз чекай.
Да ну.
Я візьму кльоца і буду співати на ходу.
<laughs>
Ой, цигани, добрі люди, збудували халабуди. Раз, два, кльоца. Що в нас? 76 з 89. Ще чуть-чуть, зараз цигани збудують халабуду. Ще трошки.
Все, ще чуть-чуть, я ще один зараз кльоц притащу, та є ще там.
<coughs> Ще три. А, і ще два. Ні-ні, в мене вже нема, зараз треба зрубати.
Давай, получається, твої фінальні кльоци будуть.
Та, все, ластове дерево дорубую, у нас зараз буде халабуда здоровенна, така хороша.
Ну.
Котеджик такий наший.
Так.
Будемо там жити.
Ще три. Три кльоца треба знайти.
Що, паде? Yes. Все, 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 у мене ж зараз буде.
Є.
У мене зараз буде.
<clears throat> Давай, ти бери два, я один.
Раз. Раз, два. А, вот тут ще є навіть.
Ну все, я один.
Все, супер. Ну що, фіналем.
Все.
Полетіли.
Давай.
Бам, бам.
Бам, бам. О!
Є, та ти що?
О, файно є. <clears throat>
Ото халабуда. Погнали, а ну залітаємо, залітаємо. Імба. Що за папери?
Файно є. То ми що, на газетах будемо спати?
А, ну нормально. Могло бути гірше.
Так, saving. Давай я засейвлюсь.
Імба. Ну слухай, супер.
Файно є.
Супер, живем, шикуєм. Не бідуєм, файно.
Ну.
Хіба б ще якесь ліжечко зробити, було б супер.
Якої не піду.
Так, маленьке ліжко.
Все, файно.
От якось отак.
Ой.
О.
В люлю.
А ну, у мене є тільки палки.
А в нас немає якоїсь нитки.
Ага, треба мотузочку і шкіру.
А в мене, в принципі. Ой.
Нащо ти то?
Та, бля, я нечайно, сука.
Бля. Поламав. Коротше, палички треба. А де нам мотузку взяти? Чекай, а в нас є вообще та вот, тканина. Може, от з тканини щось.
Я ще тканину ту добув.
Ага, о, rope, rope, як скрафтити rope? А, сім тканин треба.
Так, я ж тут по самольоту йду.
Аж цілих. Раз, два. Чекай, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Ага. Угу.
І що? Є, я зробив!
Ліжко?
Я зробив мотузочку.
А, мотузку?
Та, є.
А, файно, хорош.
Все, лишається тільки що? Палички і ще щось там було, ні?
Є.
Ага, шкіру треба. Шкіру кролика треба шкіру. А ти маєш?
Я десь може мав. А, чекай, а де воно є?
А треба пастку на кролика тоді зробити перше, бо ми так не дійдемо.
<laughs> Знов загубив. В фурнітурі воно має бути? А, вот, small bed.
Я, коротше, добре, я роблю пастку для кролика, чекай.
Так, шукати кролів.
Во, rabbit trap, все, yes. Так, палички, палички, все, мені треба палички зараз.
Ми ще не Ну, понятно.
О, що таке?
Так, я за. Ну, що?
Що? Я одяг знайшов, светр.
Що? О, ого, прикольно.
А, тут висів того. Якийсь труп висів на паличці, я його забрав, походу. З нього одяг.
А воно на паточку?
Та, говно на паличку. А ну подивись на мене, я модний тепер в светрику.
Чекай, де тебе?
А ну, є? Чи він був весь час?
Мені здається. Ей, то у вас сірий такий?
Єбать, ти стюардеса! Чуєш, ти вдів її костюм.
<laughs> Ага!
Ну ти даєш. Що там під спідницею маєш?
Заглянеш?
<laughs> Давай, давай, на камінь залазь. Долбойоби, блядь. А ну, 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 присядь, присядь. Присядь. Вже.
Я присів.
Так ні, ні, ти стоїш. О, о, о! О! Ну, у тебе труси білі. Блядь, сука, пизданув мене.
Ой.
Помагай пастку для кролика зробити. Всі палички.
Я без вами, мені жарти треба.
А, ну коротше, маєш палички, то неси.
У мене так, в принципі, ну, думаю, нормально палок я зараз закину.
Во, ти якщо маєш, то зараз доробиш. Вот що. Закидуй, закидуй, закидуй.
А, блін. Чо?
Чуть не хватило.
Та отут от близько є палки.
Я? А ну давай.
Залутаємо.
Фух, я ще замахався.
<laughs> Все, є.
Yes. Красота. Хіба туди треба м'ясо положити? Я так розумію. Як тут то?
Я пішов так охотитися.
О, кролик! Іди сюди. Блядь, мене стаміни нема.
Ніж 3-3.
Крилик, блядь!
Крілик, бля.
Сука, він тікає.
Гроші! 2 бакси знайшов.
Красава, блядь. Ну нахуй нам не потрібні. Бля, я в лісі сам. Зараз якийсь абориген прибіжить мене запиздить. Я їсти хочу.
То нормально, я йому поможу.
Йому поможеш?
<laughs> Добре, добре, тобі.
Бля, я поняв.
Бля, я крілика знайшов.
Ну я не можу догнати. А во-во-во.
Крілик, сука! Стій! Крілик! <laughs> Крілик. А, то ти мого знайшов.
Бля, та.
Крілик, курва!
О, ще один є.
Стій! О, ще тут два, ще один крілик, два крілика бігають.
Хто тут такий? Єбать, повзюча тварь якась.
Де?
Ящерка нахуй. Ніхуя вона здорова. Чорнобильська, блядь.
Біжу до тебе.
Чорнобильська ящерка нахуй. Коротше, пішли додому, може там заяць зловився вже.
Крілик підійде.
О, я гриби знайшов.
Може.
Блядь, я з'їв.
О!
<gasps> Я з'їв, я долбойоб, я гриби з'їв.
Йопта, зараз буде галюни лопати.
Ха. А ну дивись пастку, чи прибіг якийсь кролик.
Ня, нема.
Йобаний в рот. Ніхто не прибіг в мою пастку, я так і старався робив, і ніхто не прийшов.
Так, а я тут, походу, щось.
<laughs> Може, тебе зараз туди зловим. Ну, в принципі, нормально живемо, типа, якщо не дохнути, типа, не тратити таблетки, бо тому що таблетки то саме, напевно, таке цінне, бо тому що ми хіба в людей їх підбираємо. А з їдою ми порішали, з водою порішали теж, в нас все є, в принципі.
Угу.
Палю.
Файно.
Оп. І зараз, зараз.
О, гроші можу підкинути. Я гроші підкинув.
О, я маю зайця! Імба, ото зараз вечеря буде, але то хіба хтось один хаває.
Я можу гроші підкинути. А, горю, горю.
Блять, гори. <laughs> Сука, зараз, блять, гори. У мене більше нема що закинути, треба когось покромсати, блять.
А тут двоє в хаті твоїй старій.
Блять, у нас одні черепушки нахуй валяються тут. Вот.
Ага, ти щось жариш вже, так?
Я кролика жарю. Ну давай я його схаваю. <laughs> Блять, кролика жарю.
Їж.
Чому кролика, а не кроліху? Треба кроліху жарити. Ну що, поспали.
Все, зберігаюся.
Треба когось покромсати піти.
Ще листок туди закинув, ромашку якусь.
Де ти трупів поскладав?
А от він, все, вони пропали, вони через якийсь час пропадають.
А, во, є один.
О, давай. Дерибаним.
Сука, мене тут так прикалує, блядь, що ми пиздимо так ті трупи, нахуй.
<laughs> Чекай, якщо я так от візьму на руки.
Боже. Ой. А, він від регенерації, у нього ноги появилися, коротше. О, рука.
А ти во, а тут тушу можна десь ти вот зажарити?
<laughs> Мені здається, ні, то за жорстко. О, вода.
Мені здається, можна.
О! Блін, чуєш, я попив і похавав зразу. Коротше, якщо ти вариш м'ясо, типу, то ти зараз я ще раз воду наберу і поставлю.
Ага. Ну, розсіл.
Розсіл.
Давай я тоді бошку там зварю.
<laughs> Давай, давай, давай. Файна тема. Тако, я ставлю. Кастрюлька, закидуй бошку. О, все.
<laughs> Я туди ще руку можу закинути одну другу.
Пішов бульйончик, ну то забагато буде. То за шикарно живеш.
<laughs>
<laughs> Єбать. Я знайшов якісь страшні крафти.
Курва, газету читає.
<laughs> Ну, газету читаю.
<laughs> Повертаюся, бачу твою книжка.
Ну давай, зараз ти поїш, і ми будемо зберігатися.
Газетолог. Все. Я попевно ніхера не поїв.
О, що тебе так вштирило, блядь?
Я попевно, я не поїв чомусь.
Блін.
То тут нема ніякої туші. Їда!
<laughs> Я маю ще ногу, якщо хочеш піджарити.
Іде сюди! Дякую, не треба.
<laughs> Єбать, ти крутий, блядь, в рацію сказав. О.
Прийом, прийом.
Блядь, первый, второй. Ответьте.
<laughs> На перший, другий розрахуй.
Не, знаешь что? 415 база, ответьте. 415 база, ответьте.
Та-та-та. <laughs> Нажарся.
Все закрито, блядь, колядників не пускаю, нахуй. Закрито. Ну добре, заходь. Чуєш, чуєш? Встань в вікно, встань в вікно. Або ні, іди на вулицю, іди на вулицю. Іди на вулицю, сюди йди. Вже.
А я можу вийти?
Ні, не можеш. А, можеш? Добре, виходь, виходь, ходи сюди. Сі отут во.
Опа!
Ой, сі тут.
Ви хто такий, я вас не звав?
Ви хто такі? Я вас не звав, ідіть нахуй. Ой, блядь, абориген ззаді, Люба, <laughs> ззаді. Ахтунг.
О, абориген. Дивись, якщо ти зараз підійдеш до мене, то дивись, що з тобою буде, от як з тим долбойобом. Підійшов, все, звізда йому.
Блядь, побіг нахуй, йобнути, сука. Не боїться нічого.
<laughs> Хочу перевірити. Хочу перевірити.
Диви, диви, він якийсь, блядь, броньований, нахуй.
Ну давай.
У нього зуби, блядь.
Курва.
Абориген, блядь, тюнінгований, нахуй.
<laughs> Тюнінгований. Не сток. Та ти мене хуячиш.
<laughs> Блядь, тюнінгований, сука.
Ти мене більше пиздиш, ніж його.
Пизди його, нахуй. Блядь, але то смішно, я хуєю просто. То що то за ігра?
Там ті стокові були, напевне.
Стокові, бля, а той чіпсет 2 нахуй поставив, блядь. Турбонадув, сука.
Типа, а ну чекай.
О, блядь, запаркурив нахуй. О!
<laughs> О!
Що, є?
<laughs> Є.
Оп! Є! Імба! Все, давай завершуй.
<laughs> Все, файно є. На даху я.
Надо хуя. Кінчай.
<laughs>
Блядь, там абориген внизу. Диви, який.
А він в ахуї стоїть з нас.
Він вахає. Долбойоби, блядь, позалазили до свої халабуди. Побіг, блядь, ухуїли такого.
Диви, пригає, дурень.
Ти шо, блядь? Хуй ти сюди?
Тюнінгований.
А, він халабуду ламає, хуй дурний! Ти шо, блядь, ухуїв, сука?
<gasps> Курва! Ти що, гандон?
Запердолю нахуй. Халабуду ламає.
Давай, херачим його нахер.
Підарасіна, блядь.
Херач того тюнінгованого.
Ухуївший, блядь.
Ні, то стоковий, походу.
На нахуй. Двіка морда в нього, блядь, в крові нахуй.
Диви, дихай ще. На.
Зуби йому вибив, блядь.
<gasps> Ой. А візьми ту штуку, візьми його оце от посох твою. Можеш взяти?
Пост де? Де?
От і от.
Отво?
Так.
Взяв вроді.
Во. А ну візьми в руку.
А де він є? А, взяв.
Damn it.
О!
О, а ну чекай, дай на тебе на прев'юшку візьму.
Ніхуя. Ну що, чуваки, ми офігенненько провели час, блядь, було дуже весело, якщо чесно, ігра фанова, то просто, ну, піздець, <laughs> блядь. Ми такою хуйньою тут страдали, блядь, що то так не передати, блядь. Добре, що ми відосика записали, ти що тут топором махаєш?
<laughs> Ти що до мене підходиш, блядь?
Прибігали, блядь, аборигени нам не дали серію закінчити, тут халабуду нашу ламали. Коротше, добре, чуваки, дякую вам.
Ну. А ми їм лице зламали, все нормально.
Та, ми їм лице зламали. Дякую вам за перегляд, що були з нами протягом цього відео. Побажаю вам всього найкращого. Запрошую до перегляду наступних відосів, які будуть виходити на цьому каналі. Підписуйтесь, ставте дзвіночок, коменти, пишіть лайкоси. Дуже вдячний за підтримку. Все, мене та гра дуже розвеселила, ми сьогодні на позитивчику. Думаю, якщо вам сподобається, ставте лайкоси, я побачу, якщо сподобається, то ми ще знімемо таку ігру. Тому, все, обов'язково, все, тоді завершую.
Обов'язково.
Ще раз дякую за перегляд, будьте здорові і всім пока.
До побачення.
Yes. Уїбав мене.